Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас. Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання.
Вітаємо вас з новорічними святами! Нехай цей новий дві тисячі двадцять п'ятий рік стане для вас тією скарбничкою, в яку ви будете складати найтепліші та найприємніші моменти вашого життя. Хай рік приніс нам мир, нові успіхи та перемоги.
Хай рік прийде такий багатий, як нардепівські зарплати, не минали б гроші хату, і було б всього багато: євро сховане в коморі, сало хрюкало надворі, в гаражі стояв Феррарі і ще Лексус, щоб до пари.
В хаті з мрамору камин, і басейн хоча б один, ну а в ванні ще й джакузі, і коньяк бовтався в пузі, щастя щоб не лізло боком. Одним словом, з Новим роком!
Хай новий рік добробут ваш покращить, щоб гроші у вас були і втілювались мрії. Хай все в родині буде якнайкраще, здійсняться сподівання і надії.
Енергії, здоров'я вам міцного, щоб свято за столом й душі було, а ми ще обіцяємо до цього вам забезпечить затишок й тепло.
Вітаю з Новим роком! Бажаю миру та добробуту, щастя та здоров'я. Нехай разом з Новим роком прийде любов, надія та вдача. Нехай разом з новорічними вогниками засяє і ваше серце. Бажаю вам веселого року, великих подій та радощів. Будьте добрі та здорові, побажаємо любові, світла і радощів багато, щоб життя було як свято.